Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мисленні очі наші, щоб ми розуміли Твоє євангельське проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, що ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час навчав Ісус у храмі, а ночами виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку ж увесь народ приходив до нього в храм, щоб слухати Його. Наближалося свято Опрісноків, що зветься Пасха. І первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, та боялися народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа дванадцятьох, і він пішов умовитися з первосвящениками та начальниками, як би видати його. Зраділи ті і згодилися дати йому гроші. Він пристав на те і шукав нагоди, щоб видати його потайки. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Івана і сказав: «Ідіть та приготуйте нам їсти Пасху».